І далі Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, готовий доєднатися до нашого ефіру. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо вас, слава Україні!
Героям доброго дня, да, слава Україні.
Героям слава!
Пане Юрію, хотілося б розпочати нашу розмову щодо ситуації на Запоріжжі, бо знаємо, що і сьогодні вранці лунала повітряна тривога, як минула ніч і врешті якою є ситуація станом на ранок.
Ну і майже всю ніч у нас лунала тривога, але станом на зараз ворог завдав у нас 130 ударів по 27 містам, які якраз знаходяться на лінії розмежування. Внаслідок ворожого обстрілу у нас постраждала одна сімейна пара, 44-літня жіночка зараз знаходиться у лікарні, на жаль, чоловік її загинув. Здебільшого це ворог гатить у нас з артилерійського озброєння, також застосовував і безпілотні літальні апарати.
Пане Юрію, ви розповіли про 130 ударів за минулу добу. Щодня стежимо за ситуацією, яка відбувається у Запоріжжі. І останній тиждень, якщо не помиляюсь, чи не щодня, ця цифра більше сотні. Тобто більше сотні ударів на день припадає по Запоріжжю та його околицям. Розкажіть детальніше у порівнянні із попередніми місяцями, принаймні. Це збільшилася ця динаміка обстрілів чи зменшилася, і як загалом оціните інтенсивність обстрілів з боку ворога?
Ну, знаєте, якщо говорити там, наприклад, за півроку, то а вже ж це збільшилось. Зазвичай це у нас були обстріли, були 70, 100, 110. На сьогодні у нас обстрілів, починаючи з 130, 150, 170 і навіть більше. А вже ж, воно збільшується. Це динаміка якраз розуміємо на те, що як з початком холодів ворог все робить для того, щоб на життя нас, українців, тут і не тільки було нестерпне.
Пане Юрію, ну і очевидно, що найбільша інтенсивність обстрілів, зокрема артилерії, припадає саме на прифронтові міста та селища, які знаходяться неподалік якраз таки від лінії розмежування, і ворог просто елементарно дістає своїми засобами до цих населених пунктів. Якою ситуація є там, умовно, там найближчі 20-30 кілометрів до лінії розмежування? Як багато цивільних там все ще залишаються? От що ви можете розповісти?
На жаль, цивільні залишаються. Ну, хочу сказати, що місто Запоріжжя до лінії фронту знаходиться в 30 кілометрах, тобто не так і далеко. Але якщо говорити про такі незламні міста, як Оріхов, Мала Токмачка, Гуляйполе, люди залишаються. Здебільшого це люди більш уже такого віку 50+ і більше, і вони не хочуть виїжджати. Ми вже зробили з двох районів примусово, з 5 населених пунктів примусову евакуацію сім'ї з дітьми, щоб просто діти не страждали. Зараз у нас немає в цих населених пунктів дітей. І продовжуємо цю роботу кожного дня, і не тільки там, де є сім'ї з дітьми, і маломобільні, і люди, вмовляємо навіть на те, щоб вони виїжджали звідтіля. Місце є в Запоріжжі, Запорізькому районі, готові надати навіть і волонтери, навіть за кордон перевезти, але ж все одно залишаються і незламні.
Пане Юрію, розкажіть детальніше про те, як місто готується до зими, тому що розуміємо, що, скоріш за все, коли настане більш холодна пора року, коли знизиться температура, ворог почне активні і масовані обстріли.
Так, якщо говорити і не тільки Запоріжжя, і Вільнянськ, якщо говорити про критичну інфраструктуру, то ми все робимо для того, щоб мінімізувати ті наслідки, які може завдати нам ворог. Тобто зробити так, щоб наші люди не страждали, щоб максимально швидко відновити все. Ми це робимо і майже, якщо говорити про осінньо-зимовий період, ми готові на 100% до опалювального сезону, так що у нас буде все добре.
Приємно чути, пане Юрію, і у розмовах таких щодо ситуації в регіоні завжди питаємо і про те, чи відомо, що нині відбувається на тимчасово окупованій території Запоріжжя, які дані звідти доходять, і чи можете ви розповісти про те, як зараз там живуть люди, наші люди, цивільне населення, яке досі там перебуває. Логічно, що велика кількість все-таки виїхала, але дехто таки залишився там з різних причин, в когось старі батьки умовно, які не можуть просто виїхати, в когось теж є хворі родичі, яким дорога, є неможливою фактично. Що відбувається там, на тимчасово окупованій території?
Ну, знаєте, рівень паспортизації у них починає і триває досі. У них є завдання зробити, щоб всі отримали паспорти до початку нового року. Але це не досить вдається. Ну, але вони точніше роблять різні моменти на те, щоб отримати той паспорт. Тобто забороняють, наприклад, приїжджати швидкій допомозі до хворого, чи заставляють перереєструвати помешкання або будь-яку власність, а у разі, якщо ти не перереєструєш, тобто перереєстрація тільки з паспортом Російської Федерації, а що не перереєструєш, то помешкання просто забирають. І це тільки маленькі такі епізоди, які відбуваються там. Не буду говорити, наприклад, на те, що до лінії фронту дуже мало підвозу харчів, продуктів харчування, води, все роблять на те, щоб люди виїжджали звідтиля, вони заселяються в ті хати нещасні, є випадки багато мародерства, тобто життя там, ну, нестерпне, це правда.
А наскільки складно зараз виїхати українцям, які мешкають на території тимчасово окупованих територій?
Якщо говорити по нашу лінію, то це неможливо, бо ворог, от єдиний прохід, який у нас був, він закрив його і більш того, ще й замінували. Зараз тільки можна дібратися на неокуповану частину тільки через треті країни. Іншого шляху у нас немає.
Зрозуміло, почули вас, пан Юрію. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру і так змістовно розповіли про ситуацію на Запоріжжі зараз. Ми щодня слідкуємо за тим, що відбувається, і певна річ, приємно чути, коли все відносно, але добре, і ви, і ваша команда стараєтесь для того, щоб і забезпечувати їх теплом людей на ось цей осінньо-зимовий період, коли стає вже помітно холодніше. Дякуємо вам, Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, був з нами на прямому зв'язку. Будемо раді бачити іще в наших ефірах.
Дякую.